політики краще це зрозуміло, да, ніж будь-кому іншому.
Ти знаєш, я сьогоднішня оця шоста річниця, шості роковини, ти правильно сказав, це трагічна подія. Маємо в Зеленського президентом України, і мені щось згадалося, що сьогодні також 6 років, коли я погодилася піти балотуватися в народні депутати України. Бо насправді я мала пропозиції ще в 2014 році, але я тоді себе точно не бачила народним депутатом. Я сказала, що я буду залишатися викладачем в університеті, бо треба працювати з молоддю, треба виховувати нове покоління, так набагато більше можна буде сконцентруватися на підготовці нових кадрів. І якось так воно пішло. Але в 2019 році була одна єдина причина, яка мене змусила погодитися балотуватися до Верховної Ради. Чомусь виграш Зеленського у мене асоціювався з бідою, переслідуваннями і проблемами для військовослужбовців. Оце для мене однозначно було. І навіть зараз не можу пояснити, чому саме так було для мене в 2019 році, але, можливо, тому що Зеленський занадто активно в глазах Путіна видів любов і не бачив взагалі і бойових дій, і спокійно виступав для терористів, і його абсолютно нічого там не зачіпало. І от я йшла в Верховну Раду захищати своїх військових, якими я опікувалася з 2014 року. І такий сумний підсумок 6 років Зеленського, що холєра 6 років я й займаюся захистом військових, забезпеченням військових, ходіння по судах, коли репресують і судять військових, все, що стосується військовослужбовців, і ситуація з цим настільки стала критичною, що аж страшно. Але з іншого боку, от я дивилася, які пункти обіцянок були Володимира Зеленського, коли він балотувався на президента України, чи там єдність країни, закінчення війни, повернення Донбасу і так далі, і так далі. І одразу є розуміння, що зараз все, що йому не вдалося в цих сферах, він буде перекладати на Путіна. Ну, я не завершив війну, бо Путін поганий. Я не повернув Донбас, бо Путін поганий. Я не домігся там якоїсь достатньої єдності країни, всіх цих питань, бо Путін поганий. Це одна із найбільших проблем, з якою ми будемо стискатися, тому що це є суцільне перекладання відповідальності. Бо репресіями військових в країні займається не Путін, а Володимир Зеленський. Тому що репресіями опозиції займається не Путін, а Володимир Зеленський. Тому що путінське вторгнення було спровоковано шаленим послабленням Збройних сил України. Давай нагадаємо, 19, 20, 21 рік. Тоді ж якраз Хомчак, якого Зеленський назначив головнокомандувачем, а я нагадаю, що це саме Хомчак, який відповідальний, зокрема, за Іловайськ. І тут, хто хоче розібратися, той знає цю всю ситуацію. І він оголосив скорочення армії на 100 тисяч війська. І почалися скорочення з повітряних сил, яких нам і так бракувало. І почалися репресії проти частини з повітряних сил Збройних сил України, які застосовували байрактари дуже успішно на тих самих початках. І переслідувалися лицарі орденів за мужність і інших орденів за те, що вони з Криму викрали українську техніку і витягнули її на українську територію. Потім ця техніка била московитів. Тому що саме за Зеленського зупинявся Павлоградський завод, який виробляв ракетне паливо. Тому що за Зеленського були зупинені ракетні програми. Тому що за Зеленського посадили в тюрми генерала Марченка за нібито неякісні бронежилети. В результаті до початку вторгнення не було жодної закупки бронежилетів, а потім вони виявилися якісними. Тому що репресовували генерала Павловського за нібито не такі організації закупівель, а насправді виявилося все те. І ось оці всі речі, вони спровокували Путіна напасти в той час, коли Україна була, напевне, найслабшою. То, якщо дивитися з путінської точки зору, то гріх було не напасти на Україну, коли Зеленський довів її до такого стану, а ще й півроку ігнорував будь-які меседжі про те, що буде вторгнення. Зараз нам намагаються розказати, там вже в підручниках з історії України пішла вказівка розказувати, як вони готувалися до відбиття вторгнення. Вже почалися нові легенди, як там була підготовка. А ми ж то знаємо, що 21-й рік, особливо наприкінці, все, чим займався Зеленський, це були репресії проти Петра Порошенка. І я дуже добре пам'ятаю, коли там Зеленський сказав, що має бути об'єднана країна, об'єднана там мовою, культурою, що всі мають єднатися і бути заодно. Але я саме від «Слуг народу» були найбільш бредові ініціативи по знищенню української мови, по загрозам для української мови, по загрозам для української книжки, по загрозам для українських шкіл і так далі. І оці всі речі, мені видається, треба було б зараз витягати на гора навіть не тільки, щоб сказати, що Зеленський поганий, ну, бо зараз це просто констатація факту. А щоб розуміти, що з Зеленським і з його командою не можна мати нічого спільного на майбутнє. Тому що що має на майбутнє бути, вони мають відповідати згідно з законами України, нормальними законами України, за свої дії, за свою бездіяльність. І ось це є підсумки 6 років. До речі, дуже цікавий нюанс. Телеграм-канали Банкової не згадують про шості роковини.
Ну так.
Марафони не згадують про шості роковини. Придворні блогери і лідери суспільної думки, придворні, приофісні, мовчать про ці шості роковини, тому що нема що згадувати. Нема що згадувати доброго, тому що ми ці всі роки протидіяли або бздурам і дурні, або безпреділу, який творив Зеленський і його команда.